Христос воскрес! Ходійте, діти, позичте поле і садок, співайте зеречка і квіти. Водіть Божий хрест вінок. Пташки співають в полі, в ліс, він аж воне то небес, білі хмарки розпливлися. Христос воскрес! Христос воскрес! Заспіваймо гаївочку, українські діти, що почули наші друзі по широкім світі. На Великодні свята бавились дівчата, то великі, то маленькі були свята веселенькі. А в Біберці на горбочку стоїть церква на видочку. Коло церкви, мов квіти, водять гаївочки діти. Вже вся весна зачинає, Ісус Христос воскресає, вже приходить ясна днина, воскресає Україна! Ой, зозуленько сива, ти нас розвеселила, як почала кувати, то повиходили з хати. Ой, вийшла сестра з братом, ой, вийшла мама з татом, ой, вийшли всі дівоньки, виводять гаївоньки. Гаївочку починаймо в добрий час, нема кращої співаночки, як у нас. Чижику, чижику, чашко маленька, Скажи нам, скажи нам, як сіють мак. Ось так, ось так, так сіють мак. Ось так, ось так, так сіють мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як росте мак. Ось так, ось так, так росте мак. Ось так, ось так, так росте мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як цвіте мак. Ось так, ось так, так цвіте мак. Ось так, ось так, так цвіте мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як жнуть мак. Ось так, ось так, так жнуть мак. Ось так, ось так, так жнуть мак. Чижику, чижику, пташко маленька, скажи нам, скажи нам, як їдять мак. Ось так, ось так, так їдять мак. Ось так, ось так, так їдять мак.
З'їли мак?
Так.
А тепер, дівчатка, побавимося голівочки, вию вінок. Хлопчики, до мене.
Скажи нам, скажи нам, а ти як говорив?
Вию, вию, вию вінок.
Вию, вию, вию вінок.
Вию,
вию, вию вінок.
Вию, вию, вию вінок, вию, вию, вию вінок, вию, вию, вию вінок.
Допомагаємо всі вити віночок. Вию він. Всі разом. Вий.
Вию, вию вінок.
Вий. Не чую там.
Вию,
Батьки допомагають.
Вию, вию, вию вінок.
Розвиваємо.
Розвию вінок. Розвию, розвию, розвию вінок.
Батьки допомагають і гості теж, розвивайте всі.
Розвию вінок. Розвию, розвию, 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 розвию вінок. Розвию,
Ой, які молодці, розвили віночок, молодці! Оплески нашим гарним талановитим діточкам.
На горі барвінець, на долині зеленець, по три гроші чічка, 2 доляри стрічка. Мої милі паняночки, просили вас маціночки, закрутіться так, закрутіться так. На горі барвінець, на долині зеленець, по три гроші чічка, 2 доляри стрічка. Мої милі паняночки, просили вас маціночки, затанцюйте так, затанцюйте так, затанцюйте так. На горі барвінець, на долині зеленець, по три гроші чічка, 2 доляри стрічка. Мої милі паняночки, Жили нас матіночки, заховайтесь так, заховайтесь так.
А хто ж вас буде шукати? Дивіться, як вони ховаються. А, то ж мужчини, наш чоловічий хор підходить до нас. Мужчини, покажіть, як ви вмієте гаївки співати.
Під Півненським мостом плила риба з хвостом, вареної рибки держимося кріпко, а хто увірветься, тому не минеться. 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 А хто увірветься.
Ви бачите, які наші мужчини сильні? Не, ніхто не вирветься, ні. Значить, перемога за нами швидко, бо в нас ростуть самі справжні козаки. Молодці! Оплески, оплески, не шкодуйте нашим козакам.
Під Піврецьким мостом плила риба з хвостом. Вареної рибки держимося кріпко, а хто увірветься, тому не минеться. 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 А хто увірветься.
Не минулося, не вірвалося. Справжні, справжні козаки у нас. Ви молодці, молодці просто. А знайшлися наші дівчатка. Хлопчики, ви бачите? Ось вони, як квіточки до вас підійшли. Ану, дивіться, дивимося, де ж ті дівчатка? Є тут. Всі повилізали з своїх нірок.
Вербовая дощечка, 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 по ній ходить Насточка, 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 держи Бувала, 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 як Дніпро палала, палала, палала.
Хто допомагає? Носила. Аж Дніпро.
А що в збанку?
Водиці, водиці, водиці,
стільки дівчат
правниці, правниці, правниці,
що в решеті
водиці, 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 стільки хлопців
правниці, правниці, правниці. Що, знов? А що хлопці роблять? Шукають дівчат? Так, хлопці, хто швидше знайде собі пару? Ану швиденько, хто вже знайшов? Так, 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 є вже в нас одна пара, дві. Ану, що вже більше не вміємо зловити? Ану, хлопці, ловіть дівчат собі швидесенько. Швиденько. Дівчата, то ви трошки повільніше, ви такі, такі шустрячки всі. Так, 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 дівчата, беріть хлопців. Дівчата, беріть хлопців, вибирайте швидко, бо зараз не буде. А вони завжди є дефіцит. Так, зробили велике коло. Я буду допомагала Любі Євгенівні. А що там самі мужчини стоять? Дати тобі таке, що голосно говорить?
Ми кривого танцю йдемо, ми кінця ми не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не впізнаєш, котрий ззаду. Ми кривого танцю йдемо, ми кінця ми не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не впізнаєш, котрий ззаду, ані кінця, Ладу, не впізнаєш, котрий саду, а свого танцю йдемо, ми кінця ми не знайдемо. Ані кінця, ані ладу, не впізнаєш, котрий саду. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Які ж ви молодці! Ви знаєте, я хочу сказати, що тільки, напевно, ви одні, найменші, але найкраще водили гаївки, бо ви всі слова знаєте. Це просто чудесно. Ви справжні українці. Дякуємо керівникам нашого такого чудового закладу, це є дитячого садочку. А зараз ми готуємо ще один гарний виступ. Це ми запрошуємо вас побувати або подивитися, що робиться у великодньому нашому кошику. Ану всі дивимося і слухаємо.
Чуєте, дівчата, чуєте, хлоп'ята, грають срібні дзвони, грають урочисто. Грають срібні дзвони великодні дні, несеться гомін по місту.
Бачите, дівчатка, бачите, хлоп'ята, на столі святковім кошичок багатий, кошичок заквітчатий, з лугу України, мов чудовий спомин, що в душі не гине.
Слухайте, дівчата, слухайте, хлоп'ята, піснею зустрічайте великодні свята. Хай дзвенить гаївка, як колись дзвеніла, в ній краса і радість, весняна сила.
Дорогі друзі, а знаєте ви, що Великдень – це одне з найбільших християнських свят, яке символізує розквіт природи після весняного рівнодення. У цей день святкують велике християнське свято Пасху, радість Воскресіння Ісуса у кожній хаті.
Я, весна весняночка, прийшла вас вітати, гаївки співати, писанки малювати, Великдень справляти, свяченим яйцем усіх частувати.
Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала?
У садочку і в лісочку, на пеньочку, там і пряла вишивала я сорочку, перлами нитками викладала і дивними взірцями.
Ой ти, весна, наша красна, що ти нам принесла?
Принесла вам росу, дівочу красу, а дівоча краса, як весняна роса. І ще принесла вам літочко й зелене житечко, ще й червоні квіточки, щоб вінчалися дівочки. Так радісно сьогодні, діти, біжіть у поле, у гайок, назбирайте ви квіток, покладіть на Божий хрест вінок, щоб глянула Божа мати, радіючи з святих небес. Давайте послухаємо, про що цей гамір, а що ж діється у кошику.
Хтось тисне так на мене, не чую рук і ніг, затерпла всенька спина, і болить вже правий бік. Гей, хто тут? Озовися, наліг, що все тріщить. Ти чуєш? Піднімися, не можу більш терпіть. То наша шинка, бач, як розляглась, спить, бач, як знахабніла. Вставай, досить спати.
А вам до того зась! Я хочу спати, і нічого мене будити, і в свято не дадуть поспати.
Тепер вільніше, і біль вже не такий, хоч бери та танцюй. Вважають, що я пекучий і гіркий, але мені до того не дивина, адже всі поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято, і я незамінний тут, бо дуже я смачний із сиром, м'ясом, ковбасою.
Хвалько ти шалапут, смачніша за усіх на світі я. Я найсмачніша, а ще й до того, яка я зараз дорога. Мене їдять усі діти, молодь і дорослі, і вся людська сім'я. Беруся радо в боки, червоні в мене щоки, ширше коло, танцює ковбаса. Я теж забави, ігри полюбляю, я теж потрібна людям. Мене їдять усі діти, дорослі, хворі та здорові, бо хворі з медом мене п'ють та Пасху щедро мажуть. Без мене теж на святі Пасхи не можна обійтись. Скажіть мені, будь ласка, чим гірше я за вас? До масла дайте ще й сметани, хоч пальці оближи. Вареники чи з мене не смачні? Скажіть, їх навіть прославляли козаки. Любили ж бо із сиром пироги. Та що там говорити? Важливіша я тут. Без мене вас святити до церкви не підуть. Я голова над вами, мій рід йде з давнини, шанують нас віками і славлять щовесни. І Пасхою Великдень звуть люди на землі, тоді і день великий, як Пасха на столі. До того ж я багата, родзинками, медком, їдять мене на свято і з м'ясом, з молоком.
Я теж, як ви, свячена, мене із церкви принесли, на дверях, хоч не вчена, малюю я хрести і в Бога прошу ласки для нашої дітвори.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень.
Писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень.
Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я, їх славячи в віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранством втішалися малі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає.
В цій писанці вкраїнська душевна глибина, живе блакит барвінку й хода весни красна.
Який ти добрий, Боже, даєш нам все, що гоже, даєш нам голосочок для гарних співаночок.
А ми собі співаємо, бо ще журби не знаєм, бо ти, ласкавий Боже, даєш нам все, що гоже.
Боже, Отче, зносим ручці, дай нам сили, дай охоти, помагай нам у науці, всякі труди побороти, нашу працю і забаву, зволь з небес благословляти, дай нам вирости на славу, щоб зраділа рідна мати.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Молодці!